Дорогі друзі, від щирого серця хотів вас привітати з Пасхою. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Дякую, що ви були з нами, і не забувайте до нас долучатися в прямих ефірах. Ми розповідаємо про Слово Боже і надіємося, що Бог переможе в цій війні. А ми вам кажемо всім до побачення і зустрінемося тоді вже в наступному відео.